Мама виховала мене як патріотичну людину, яка зараз стремиться захистити нашу країну.
19 грудня 2025 року Миколу, військовослужбовця Збройних сил України, якому в обласній лікарні 9 грудня видалили уламок металу із серця, виписали для подальшої реабілітації. Чоловік розповів Суспільному, що, незважаючи на післяопераційний біль, відчуває оптимізм.
Ще грудна клітка ось, тут з корсетом стягує, тому що розрізали повністю ребра і недавно тільки виняли дренаж, то все болить, на бейсболах сижу. Коротше, поки я себе чувствую так. Але вже краще, що мені веселіше, що немає, хоч дурні сни не сняться і всяких таких, не чувствується цієї, знаєте, агресії якоїсь внутрі мене.
Алла Михаревич, мама Миколи, говорить, що її син після початку повномасштабного російського вторгнення повернувся в Україну з Польщі, де працював.
Він сказав: мам, війна, я не лишу, тим більше у нас ще бабушка була лежача, і він сказав, що я не лишу, я повернуся в Україну і все. І зараз, звичайно, я ніколи не показую людям, тим більше, як він був важко поранений, його привезли в Київ на гелікоптері. І я ніколи не показую людям, що мені важко, я це все в собі переборола, і я йду з посмішкою. Я його підтримувала кожен день, казала: синок, тримайся, ми маємо це все вистояти, ми маємо це все пройти.
Микола говорить, що поранення зазнав 29 червня 2025 року під час дронової атаки. У чоловіка були вражені ноги, черевна порожнина. Уламок металу, каже Микола, влучив у серце. Після лікування у шпиталях чоловік під час відпустки вирішив видалити уламок у відділенні кардіохірургії, інтервенційної радіології та трансплантації органів і тканин обласної лікарні. Операцію проводили Юрій Тарасенко, завідувач відділення, та Василь Лазоришинець, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова.
Це складні надзвичайні випадки. Дуже приємно, що в умовах нашого закладу ми спромоглися надати цю допомогу. Заклад повністю виконує умови контрактування з Національною службою здоров'я України. Це стосується не тільки військових, тому абсолютно все забезпечення, як медикаментозне, так і витратних матеріалів, все забезпечується за державні кошти. Ну, такі складні випадки і проблемні хворі, яких ми оперували, це не просто перегорнута сторінка і історія в кардіохірургічному відділенні. Це пацієнти, які в подальшому лишаються з нами, ми їх моніторуємо, вони підлягають диспансерному огляду.
Микола розповів, що після реабілітації планує повернутися до лав ЗСУ.
Я хочу на бойові. Я хочу дронщиком бути. У мене спеціальність бойового великого дрона Магура. І я тут навчався в Житомирі у нас. І хочу ще деякі дрони вивчити, великі такі мене цікавлять. Іменно апаратура, так як я програміст, я можу їх і складати, і ремонтувати.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.